Nessun dorma.
Коханець сеньори Барбари де Глантуа.
Продовжуємо показувати вам закулісні будні нашого театру. Нагадуємо, що зараз готується нова вистава – оперета Йоганна Штрауса «Ніч у Венеції». Минулого разу ви дивилися, як репетирують артисти оркестру під керівництвом диригента-постановника Вадима Перевознікова. А тепер ви потрапите на уроки з вокалу, репетицію артистів хору та читку співанку під керівництвом режисера-постановника Володимира Подгородинського і його асистента Гали Реут. Постановка кожної вистави починається з вивчення матеріалу. Завідувач трупи виписує у розкладі уроки для артистів-солістів, з якими займаються концертмейстери театру. Пропонуємо вам фрагменти з таких уроків. Наталія Ткачук.
А нам треба просо запасти, молоко на ринок віднести, у городі овочі полити, огірочки в діжці посолити, треба поросяту корму дати і овець і коз на луг послати. Оля-ля, не з'їж і бутерброд у нас завжди огірок клопот.
О, ти приходь, біля молу гондола стоїть, вітер вмить нас підхопить, на просторі вмить. Гарний улов, хай вітрилом нам буде любов, з нею світанок прийде знов, о, як грає кров.
Паралельно з солістами в хоркласі вивчають матеріал артисти хору під керівництвом хормейстера-постановника Сергія Савенка. Зараз ви чуєте на фоні той самий номер, який тільки що репетирував Ярослав Селецов, але вже у супроводі хорового ансамблю, який складається з двадцяти однієї людини, тринадцять дівчат і вісім хлопців. Сім повноцінних музичних номерів готують наші сопрано, альти, тенори, баритони, баси. Це перші репетиції, тому дуже просимо вас не відноситись категорично до нашого виконання.
Презентую кавалера, молочника гондольєра.
Майже паралельно з іншими репетиціями у балетному залі також вершаться дива, але відеозвіт чекайте наступного разу. А поки ви бачите, як режисер Володимир Подгородинський ділиться своїми думками з балетмейстером-постановником Віталієм Кузнєцовим, якому доведеться дуже справно попрацювати, адже оперета має бути яскравою, пишною і масштабною. Отже, після того, як всі артисти вивчили музичний матеріал, у розкладі з'являються перші читки. Всі знайомляться з п'єсою. Але сьогодні ви потрапите не на просту читку, а на читку-співанку, де артисти не тільки читають п'єсу по ролях, а й співають.
Щоб всі наїлись, хто чим міг.
Як завжди, виставу грають два склади виконавців. На жаль, цього разу на репетиції не було Ірини Візеренко, Володимира Фролова, Олександра Щесняка і Володимира Муращенка. Але ми обов'язково вам їх ще покажемо. Не турбуйтеся, шановні артисти і глядачі. Розповідати сюжет не будемо, але послухайте імена дійових осіб. Аніна, Карамелло, Чіболетта, Делаква, Папакода, Енріко, Філіппо, Барбара. Пізніше на сайті театру з'явиться сторінка вистави з афішою, описом, переліком всіх постановників, дійових осіб та виконавців. А поки насолоджуйтесь разом з нами підготовчим процесом, слідкуйте за новинами і приходьте на інші вистави театру.